Хто буде працювати, якщо станеться лих? Обласні газовики, стурбовані мобілізацією. Чимало працівників аварійних служб по всій області отримали повістки. Таких понад дві сотні, а декілька десятків вже перебувають в АТО. До того ж, люди почали масово звінятися, боячись іти до війська. Такі випадки вже мали місце у Городенківському, Косівському, Долинському та Надвірнянському районах. У дирекції Івано-Франківськ газу не заперечують, чоловіки мають виконувати свій громадянський обов'язок. Втім, слідкувати за безперебійним газопостачанням також кому. Ми б десь просили, якщо б можна було десь пріоритети трошки перерозподілити, бо тут треба розрізняти люди, які постійно зайняті на цих роботах, вони мусять це виконувати. З нас відповідальність за безаварійне газопостачання ніхто не знімав і не зніме нормативними документами ми за це відповідаємо. В управлінні з питань надзвичайної ситуації кажуть, масова мобілізація газовиків дійсно може мати неприємні наслідки. На прикарпаті повинні бути постійно укомплектовані групи фахівців, які у разі аварії зможуть швидко її ліквідувати. Наразі чиновники з'ясовують, яку мінімальну кількість чоловіків можна залишити в бригаді, аби вони могли виконувати свої обов'язки. Можливо, якщо заберуть одного, вони справляться. Якщо заберуть двох працівників, ще справляться. якщо заберуть п'ять працівників, вони вже не справляться. А це буде тягнути за собою загрозу безпеки, тому що оперативна служба, аварійна служба не буде працювати, не буде оперативних виїздів, не буде оперативного реагування. Відповідно, може бути якась проблема. Чиновники пообіцяли якнайшвидше скерувати звернення до військоматів, аби ті по можливості переглянули, кому саме надсилають повістки.